Я вірую і вірю. День прийде, осяяний знаменнями звитяги, благословенний силою відваги. Він неминучий, той грядущий день. Його початок сповістять вгорі дзвінкі хорали й сурми переможні, позначать ночі, темні й тривожні, блакитним сяйвом жовтої зорі. Я вірую, це буде та зоря, яку віки чекає шлях чумацький. Вона згубилась у степах козацьких чи заблукала у чужих морях. Її буття зіяло в небесах, пробитих, наче кулею на виліт. І тільки місяць з Авелем на вилах шукав її в загублених часах. Вона в путі, ця втрачена зоря, скривавлена в боях, з горнил пожежі вона долає полум'яні межі, її сліди, мов літери, горять. В скрижалях неба, з'явлена як знак, вона засяє, зроджена у слові. Вона воскресне в чаші з хліба й крові. Я вірую і вірю. Буде так.